Незважаючи на профілактичні заходи, які постійно проводять інспектори ДАІ, аварійність в області залишається на високому рівні. Ранкові та вечірні години пік, згідно зі статистикою, найбільш травмонебезпечні як для водіїв, так і для пішоходів. Причина цьому – неуважність та легковажність учасників дорожнього руху. Зважаючи на це, працівники ДАІ провели у місті Луцьку профілактичні рейди з виявлення порушень учасниками дорожнього руху. Особливу увагу інспектори приділили водіям маршрутних таксі, які, попри те, що перевозять пасажирів, часто нехтують основними правилами безпеки. Під час зупинення автобуса правоохоронцями водії не завжди визнавали, що порушили правила, але після надання відеопідтвердження погоджувалися, що такі факти мали місце.
Ви заїжджали біля тамтама,
Угу.
загорівся червоне світло, і до вас починають саджати, підсаджуватись пасажири.
На світлофором?
Ви проїхали на червоне світло, ну є відеофіксація, можете, будь ласка, подивитись.
Я б не проти подивитися.
Попри заборону розмовляти по мобільному, її, на жаль, дотримуються не всі, а це грубе нехтування безпекою пасажирів. Із восьми протоколів, які були складені інспекторами протягом рейду на водіїв-маршрутників, у більшості випадків зафіксоване користування телефоном під час руху. При цьому водії ще й відраховували решту.
Дане адміністративне правопорушення передбачає штраф у вигляді чотириста двадцять п'ять гривень.
Ви зупинились право на пішохідному переході. Хоча місце було вам протягнути далі, стати на зупинці, не заважати пішоходам.
Ну там бачите, оце, оце світлофор і зупинка. Там ніхто, там зразу на зупинці стає. Ну я, е, ну, я погоджуюсь, в принципі, так. На майбутнє більш такого не повториться. Спішив з графіка, опаздував.
Затримали інспектори також водіїв легкового транспорту, які ігнорували пішохідний перехід. На жаль, нерегульовані переходи й надалі залишаються зоною підвищеної небезпеки. Попри те, що пішохід міг бути вже на середині дороги, автомобілісти подекуди, не знижуючи швидкості, прямували далі. Під час зупинки інспекторами запевняли, що таке у них вперше.
Я вже е, сім років за рулем і, скажімо так, я стараюсь не порушувати, в мене жодного порушення немає. Бо це виходить перше порушення за весь час.
В свою чергу пішоходи, особливо літні люди, нехтуючи усі можливі правила, часто йдуть навпростець через двосмугову автотрасу. Рух автомобілів на цій ділянці дороги зазвичай дуже інтенсивний, а до світлофора лише двадцять метрів.
А я знаю, що це неправильно. Ай, але подивилися, що красне світло вже можна переходити, то й переходити.
Я завжди на переході, то щось мені.
Не виключення й діти, які перебігають дорогу поза світлофором, поспішаючи до школи. Підліток зізнався, що про правила їм у школі розповідають, але спізнюючись, він про них не думав. Цього разу працівники ДАІ обмежилися профілактичною бесідою.
Так швидше.
Ну, швидше, але це ваша безпека. В правилах дорожнього руху що пише? Пішоходи повинні переходити проїзну частину по пішохідних переходах.
Тут треба подивитись наліво, подивитися, чи немає машин і перейти.
А потім направо і перейти знову.
Були й водії, які їхали, не чекаючи дозволеного сигналу світлофора. Один з них під час зупинки поводив себе досить агресивно і не визнавав скоєних порушень. Втім, після демонстрації відео підписав адміністративний протокол, складений правоохоронцями. Начальник відділу ДАІ з обслуговування міста Луцьк Віктор Главічка розповів, що такі порушення часто стають причиною дорожньо-транспортних пригод із серйозними травмуваннями, а іноді загибелю учасників дорожнього руху.
Якщо брати станом за три місяці поточного року, в місті Луцьку зареєстровано тридцять дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, які гинули чи травмувалися люди. На жаль, п'ятеро людей загинуло під час дорожньо-транспортних пригод і сорок дві людини отримали тілесні ушкодження. Одними із таких основних причин, що скоюються дорожньо-транспортні пригоди, це є порушення правил проїзду пішохідних переходів. Хочу сказати, що в місті Луцьку зареєстровано таких десять дорожньо-транспортних пригод, тобто третина, де здійснювалися наїзди на людей, на пішоходів, де вони користуються безумовною перевагою на пішохідних переходах. І, на жаль, тринадцять людей отримали тілесні ушкодження. Нами було проведено обстеження пішохідних переходів, і там, де вони, ну, була недостатня їх освітленість, значить, освітлення, щоб не, не виключалося якраз той період, коли переходить в нічний час, вечірній час, тому що основні із наїздів це були в січні, в лютому місяці, коли ще протяжність дня була не дуже велика, і коли закінчувалася робота підприємств, установ і організацій, ще вже була темна пора доби, і здійснювалися наїзди саме на пішоходів. І наїзди здійснювалися також при несприятливих погодних умовах. Також є із причин скоєння дорожньо-транспортних пригод, це є керування в нетверезому стані, таких в нас Д Т П було чотири в місті Луцьку. На жаль, одна людина загинула, і засоб масової інформації це висвітлювало, це по проспекту Відродження, де було здійснено наїзд. Робота в цьому напрямку також проводиться, проводиться затримання тих водіїв, які керують в нетверезому стані, і безпосередньо саме на цьому акцентується увага на інструктажах.